Ми маємо обов'язково підтримати духом і молитвою всіх наших військових, але також стати на військовий облік, тому що в нас священники всі є військовозобов'язані.
Дякую вам. Вашим прикладом ви показуєте сьогодні громадянам України, що сьогодні необхідно нам ставати сьогодні військовою повноважити військовий облік.
Так, так, ми стараємось.
У нас зараз в територіальних центрах комплектування після внесення певних змін в наше законодавство проводиться уточнення обліку військовозобов'язаних.
У Житомирі шістнадцять священнослужителів Свято-Михайлівського кафедрального собору прийшли до Т Ц К, щоб оновити облікові дані.
Сам Христос сказав, що Богу Богове, кесарю кесареве. І ми вийшли виконати, прийшли виконати все по закону, так як повинно бути.
Церква продовжує допомагати нашим захисникам усім, чим може. Священники постійно моляться за героїв, як за живих, так і загиблих.
Працюємо для нашої перемоги. Ми збираємо на дрони, ми багато відправили військової допомоги, автомобілі.
Священнослужителі розповідають, стати на військовий облік – їхній обов'язок, адже насамперед вони громадяни України.
Я ніколи не ховався. <laughs> Якщо зупиняють на вулиці хлопці, це ж це нормально. Кожен має виконувати свою справу. Тут ніякого страху немає. Якщо треба буде, так як ось отець сказав, як треба буде, куди ж ми втічемо з нашої країни? Нам нема куди тікати.
Якби є острах, але я надіюсь на волю Божу, як мені буде, так коли я помру, то і мені треба буде. Тому і так стільки хлопців загинуло. Тому як мені вже буде, так і мені і буде.
А отець Володимир вже не вперше оновлює свої дані.
У дві тисячі двадцять третьому році оновлення даних згідно із визовом, тобто мене викликали як військовозобов'язаного, як резервіста, і таким чином свої дані я оновлював. Ну, я колись служив в армії, тому якщо для цього потрібно буде йти так.
Я був капіланом довгий час і по віку мене звільнили. Мене звільнили, тому е, якщо буде потрібно, я піду і буду робити все для того, щоб була наша перемога.
Проте брати до рук зброю з метою виконання бойових завдань згідно з канонами церкви священники не можуть.
Вбивати ми не маємо права, адже ми будемо тоді позбавлені сану священника, священства. І таким чином ми втратимо те, до чого ми йшли все, по суті, своє життя. Я зв'язківець, тому якщо потрібно, для цього, знову ж таки, саме в, в такому званні. Так? Плюс, як капелан, так само я, ми виконуємо тут, і ми, якщо буде потрібно, так само можемо, де потрібно, будемо це виконувати.
Допомагати, підтримати психі-, психологічно, духовно, е, фізичну допомогу. Все, все це священник може робити і повинен робити.
Вже цього тижня, вісімнадцятого травня, набирає чинності новий закон про мобілізацію, який зобов'язує чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років оновити облікові дані.
Це оновлення всіх даних, що потребує сама база, в якій ми працюємо. Плюс ми повинні розуміти про стан фізичного здоров'я військовозобов'язаних, щоб не було певних ексцесів, що ми Призиваємо людей, які непридатні до військової служби. Це ми не екстрасенси, на жаль. Ми повинні про це знати. Це обов'язково треба зробити. Це раз. По-друге, ви розумієте, що подалі будуть санкції.
У Т Ц К розповіли, що оновлення даних не передбачає моментальну мобілізацію.
Але це не виключає, що в подальшому це може бути призов відповідної категорії осіб.
Представник Т Ц К також зауважив, якщо особу мобілізували, ще не означає, що вона опиниться одразу на передовій.
Вивчається його професія, по, по якій він працював в своєму мирному житті. На передньому краї перебуває певний відсоток всього особового складу. Решта це забезпечує, керує, підвозить боєприпаси і тому подібне. Є дуже багато професій, є дуже багато посад, на які можна призначити людину, навіть якщо в неї є якісь зобов'язання, там, що вона не може брати зброю в руки.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.